Сьогодні ми дізнаємось, який вигляд мав святковий Київ та як прикрашали свої помешкання київські родини кінця 19-го, початку 20-го століття, яке дозвілля та які зимові розваги полюбляли містяни того часу, які вистави відвідували, у що вбирались на новорічні бенкети та бали, як зароджувалась традиція святкувати Новий рік у ресторанах і наскільки різноманітним був асортимент десертів у київських кондитерських напередодні зимових свят. Для цього ми вирушимо в Музей історії міста Києва, який представляє виставковий проект «Різдвяне місто. Київ 19-20 століття», що занурить нас у естетику та культуру зимових свят у Києві минулих часів, а також стане своєрідною мандрівкою найцікавішими локаціями святкового міста. Різдво – це родинне свято. Кияни завжди з особливим